Що означає закопати талант у землю? Нагадаємо, з чого ми створені. Ми створені з землі. І якщо людина служить своєму тілу, а воно дуже похитливе, воно ненаситне у розкошах, в бажаннях, їжі і питві, у похотях своїх, воно ненаситне. І якщо людина своє земне життя зводить до того, щоб догодити тілу, то вона закопує таланти в землю. І кажуть сучасні богослови: прийдіть на гріб лукавого і лінивого раба і подивіться на один його талант, який він закопав у землю. Усе це може статися з нами, якщо ми теж таке життя будемо провадити, якщо ми будемо догоджати тільки своєму тілу. Господь в Святому Письмі каже, що хто сіє для плоті, той від плоті пожне тління, а хто сіє для духу, той від духа пожне вічне життя. Тому